В ногу часу та світовими тенденціями. У сьогоднішньому випуску про активні люди ми зануримося в науку та поговоримо про сталий розвиток суспільства. Чому світові корпорації інвестують в проекти, які націлені на збереження довкілля? Поговоримо з професором університету нафти і газу та засновником «Нової енергії» Максимом Карпашем. Вітаю вас у нас у програмі.
Вітаю.
Дуже цікавий проект ваша «Нова енергія», можна так сказати. Розкажіть, як вона функціонує?
Нова енергія – це, мабуть, стартап. Ми дотепер говоримо, що ми проект. Тобто ми працюємо в режимі стартапу, соціального стартапу, бо ми дуже, ну, соціально орієнтовані.
Угу.
Ну і основна ідея, звичайно, це змінити свідомість. Це найскладніше, бо дуже просто, ми коли говоримо про, ну, наприклад, зміну та поведінки суспільства навіть, дуже легко взяти і написати якусь там, видати, оголосити себе, наприклад.
Угу.
Ми сьогодні там енергоефективне суспільство. Ну, чи місто, чи громада, чи заклад якийсь, чи організація. Але цього мало. Тобто, власне кажучи, це нічого. Треба, щоб люди, громадяни міста, члени тої громади, звичайно, щоб вони самі стали енергоефективними, і тоді громаду, чи то об'єднання, про яке ми говоримо, може вважати, можна вважати енергоефективним.
Наочно, так, бачили, що відбувається.
Е, Тому ми дуже багато, насправді, уваги приділяємо роботі з людьми. Тобто воно важко, мало хто хоче за це братися, особливо з дітьми, бо, ну, кожна дитина – це індивідуальність. І з, з ними непросто, до кожного треба знайти свій підхід. Але тим не менш, мені здається, що... Е...
Давайте ми вже трошки розділимо дорослих та і дітей, бо це все-таки інші рівні навіть співпраці, так, і інші підходи.
Звичайно, звичайно.
Ви вже на базі «Нової енергії», ну, застосували чимало таких багатотисячних проєктів, так, вже є вони. І нещодавно підписали контракт з «KyivStar». На що воно націлене?
Ну, з «KyivStar» ми насправді працюємо з старшокласниками, це була їхня вимога. Е, і ідея там, це як частинка соціальної корпоративної відповідальності компанії «KyivStar». Ідея там е, навчити робототехніки. У нас е, передбачені так само у нас екскурсії, де ми знайомимо дітей і одночасно відбираємо найкращих з них, найрозумніших з них, Найрозумніших, напевно, неправильний термін, найбільш здібних і ті, які виявляють бажання взяти участь в додатковому навчанні з питань робототехніки, але вони зорієнтовані на питання сталого розвитку, енергоефективності. І потім ми для них зробимо, я думаю, це буде в травні, ми зробимо, можливо, в червні, щоб трошки в них легше було з навчанням.
Угу.
Основним по школі це буде хакатон. У них буде хороший фінансовий приз. І, ну, і ми їм всі умови створимо для того, щоб вони там за двадцять чотири години, можливо, трошки більше, щоб вони зробили щось.
Тобто старшокласники вже розпочали навчання, так?
Звичайно, старшокласників ми зараз завершили відбирати.
Скільки це е, учнів? Угу.
І я думаю, що вони з наступного понеділка, або вже, мабуть, з квітня, вони вже почнуть навчання.
Угу. Як вже організоване навчання, так? Як воно буде відбуватися?
Буде відбуватися для, воно буде відбуватися на звичайній основі, тобто буде там одне або два заняття в тиждень, в залежності від можливостей дітей. Нам важко зрозуміти, бо група буде скомпонована. Мало того, компанія «KyivStar» попросила нас сконцентруватися на дітях з регіону. Ми для них передбачили тревел-гранти, тобто ми покриваємо частину коштів, ну, можливо, навіть всі, для кого, ну, важко сказати.
Угу.
Ми покриваємо їм видатки на доїзд і повернення додому. Тому ми подивимося, як буде графік дозволяти ті дітям. Тобто це буде заняття одне або два на тиждень, я думаю, два, скоріше за все. На тиждень вони їх, наш тренер буде, да, готувати. Вони будуть розробляти свої ідеї з тим, щоб на хакатоні вони вже повністю готові були реалізувати свою ідею.
Угу. Що саме вони будуть розробляти? На що націлений проект?
Ну, для прикладу, ми все-таки спод... <laughs> ми сильно покладаємося на креативність дітей. Бо дуже часто, да, з цієї коробки вийти самому важко. Ну, наприклад, там є елементарні там, управління, розумні розетки. Е, можливо, там управляти системою освітлення в себе вдома. Можливо, це можуть бути якісь системи поливу.
Тобто сучасний старшокласник вже може розбиратися в таких складних темах, так?
Слухайте, сьогодні студенти запускають супутники. Наносупутники, там, піктосупутники. Тому, ну, мені здається, що ну, так, для там, мого покоління це вважається фантастикою.
Та я згадую себе в одинадцятому класі.
Але так, е, ми зовсім інші були.
Інші, так?
Так, і, але сьогодні технології настільки швидко розвиваються, що діти до цього дійсно готові. І для чого їм далі розповідати про якийсь там е, ну, елементарний маніпулятор, який щось відкриває чи закриває, якщо вони вже можуть щось робити, що принесе користь їм вдома, потішить близьких, можна, ну, навіть банально погордитися чимось, так, похвалитися. От дивіться, я там е, ну, зробив там систему, наприклад, поливу всіх домашніх е, вазонків вдома, да, інтелектуальну, яка там сама підбирає, вимірює вологість ґрунту, так, і відповідно додає води, коли треба.
Скажіть, а в чому зацікавленість такої компанії, як «KyivStar», саме при прикарпатських школярах?
Ну, компанія «KyivStar», наскільки, ну, мені важко коментувати, так, інтерес. Ну, моє розуміння, що вона глобальна, і в неї так само, як і у всіх, є потреба в кадрах.
Угу.
Мало того, сьогодні є світовий е, попит і затребуваність на інженерні кадри. А діти сьогодні не дуже хочуть йти в...
Ну, ми бачимо, як наші профучилища так набирають, таке важко набирають учнів.
Це сьогодні всі важко набирають. Університети важко набирають.
Так само можете навіть сказати, ви представник університету.
Я як з університетської фактично спільноти, ну, ми дуже важко набираємо на інженерні спеціальності. Надзвичайно важко. Діти не хочуть, вони йдуть часто з примусу. Або там за випадковим якимось чином йдуть на технічні спеціальності. Це проблема. Це така, ну, я думаю, що це світова проблема.
Угу. Чому?
Ну, тому що зараз ми переходимо до такого, як це, кліпове мислення. А інженерія, вона не сумісна з цим. Тобто ти маєш деколи глибоко зануритися в якийсь предмет, в якусь галузь знань, зрозуміти, як, скажімо, фізичні основи, теоретичні основи, так і, наприклад, все, що над ним надбудовано в вигляді автоматизації, в вигляді ай ті-рішень і тому подібне.
Угу.
Бо ай ті – це не, не панацея. Все одно має бути інженер, який напише, а що ж має робити та програма.
Угу.
Е, ну, є, звичайно, приклади, де, ну, ай ті гарно себе показує, але це далеко не, ну, скажімо, не кінцева точка і не, не, не фінальний розв'язок будь-якого завдання. Тому, а «KyivStar», вони ж насправді, на, хоч вони телекомунікаційна компанія, вони на перетині.
Угу.
Бо, ну, люба навіть базова станція зв'язку, вона живиться електрикою. Вона складається з абсолютно конкретних механічних частин, і їх треба будувати, їх треба проектувати, оновлювати, ремонтувати, і хтось це має робити.
Та не треба шукати підземних каменів відповідь на поверхні, так?
Щонайменше.
Окрім того, якщо компанії шукають кадри, так само є тенденція про те, що сталий розвиток так само в тренді, на часі, на слуху. Чому так само так складається?
<laughs> Ну, це, як на мене, очевидне питання. Ви самі майже дали відповідь на нього, оскільки за останніх, я думаю, років сорок подвоїлась кількість жителів планети. Кількість ресурсів не змінилася. Нам треба думати про те, щоб залишити планету для наших нащадків, хоча б з тими ж можливостями, тими умовами, тими ресурсами, щоб вони жили не гірше, як ми. Сьогодні, замітьте, вже не йде питання про те, що наші діти чи навіть наше покоління буде жити краще, як попереднє покоління. Бо фактично від Другої світової війни кожне наступне покоління жило краще, ніж їхні батьки. Сьогодні ми не говоримо вже про це. Ми сьогодні говоримо, щоб наші наступники після покоління, які йдуть за нами, жили не гірше, ніж ми. Ми перебуваємо зараз на піку е, можливостей використання ресурсів і все інше. А ну, ми самі розуміємо, що ця історія скінченна. І е, взагалі вся ідеологія, концепція сталого розвитку – це щоб суспільство розвивалося, щоб ми витрачали дедалі менше ресурсів е, для отримання тих самих матеріальних чи нематеріальних благ, які ми маємо, з тими ж умовами і з тими ж можливостями для наступних поколінь.
Коли я вас слухаю, мені здається, що світ скоро вимре, та? Науковці знають більше щось <laughs> і не договорюють.
Якщо прямо відповісти на ваше питання, е, я думаю, що ну, в будь-якому випадку він колись вимре.
Прямо, будь ласка.
<laughs> Ресурси скінченні.
Дякую <laughs> за таку обнадійливу відповідь.
Так, ну якщо пряме, пряме питання, просте питання, проста відповідь. Е, якщо прямо відповідати на нього, то це так. Е, ми розуміємо, що нам треба збалансувати. Збалансувати можливості планети, витримати таку кількість населення і збалансувати ресурси. Е, тому ми дуже багато використали вже ресурсів. І сьогодні йдеться про те, щоб можливо дати друге життя е, ресурсам в вигляді пластику, в вигляді відходів виробництва якихось, так, щоб якимось чином їх використовувати. І коли ми говоримо про цілі сталого розвитку, їх є сімнадцять, я сьогодні забув значок, у мене є значок, е, про сімнадцять цілей, то м, серед них це є, наприклад, доступ до чистої води, доступ до чистого повітря, якісна освіта, е, достатня кількість якісної їжі, здорової їжі.
Мгм.
Тобто це все цілі сталого розвитку. Нам треба добре подумати над тим, як забезпечити наступне покоління всіми цими питаннями.
Мгм.
Я вже не кажу про належний доступ до енергетичних ресурсів, я вже не кажу про доступ до інформаційних ресурсів, вони також туди входять. Нам хоча б, щоб діти, наступні наші покоління мали що їсти і мали що пити, і від цього їхнє здоров'я не погіршувалося. Повторюю, ми не говоримо про покращення.
Мгм. Е, Нещодавно ви за- от ви згадали про пластик, так, нещодавно була асамблея ООН, де сто сімдесят країн визначили, що вони хочуть обмежити використання та і взагалі у виробництві пластику. І сімдесят відсотків пластику, всіх відходів насправді не переробляються, вони залишаються на поверхні землі, не перегнивають, а так ось ми <laughs> обкладаємося цим пластиком. Де зараз Україна в цьому, в цьому тренді, так? Де Івано-Франківщина?
Ми на периферії. На такій, ну, ми хоч і прийняли з минулого року, з вісімнадцятого року новий закон, да, про поводження з відходами, е, насправді ми дуримо. Тобто от зараз є десь, встановлюють ініціативи локальні, є там окремо там паперове сміття, там скло, метал, е, але все одно ці всі баки потім з'їжджаються на звалища, на, на полігони твердих побутових відходів, і вони зсипаються в одну, в одну величезну кучугуру.
Е, ми дуримо людей.
Це була вимога Є С, та, змінити законодавство.
Це була вимога Є С раз, це була вимога і всяких наших інших зобов'язань, в тому числі шляхом членства в ООН, оскільки оці цілі сталого розвитку, вони ж проголошені ООН. І е, програмою розвитку ООН, про ООН, так, тобто вони всі йдуть там. І на, в рамках наших зобов'язань, а ми, до речі, одна з країн-засновниць ООН, е, то, е, звичайно, ми на себе брали ці зобов'язання, ми мусили їх виконувати. Але ми наразі, ну, ми, як завжди, половинчасто. Ми проголосили, але нічого не зробили для того, щоб це здійснилося. Оскільки далі за цим має йти сортування сміття, далі за цим ще має бути цілий ряд нормативних актів, які будуть описувати, що таке сміття, хто його власник. Ми з вами не задумуємося, хто власник сміття.
Ну, напевно, те сміття, яке ми продукуємо, ми є власниками, так?
Так, тоді чому хтось повинен його спалювати? Для прикладу.
А хто його спалює?
Ну, його мали би в більшості, якщо ми говоримо про те, яке можна переробити, папір, все, що можна спалити, його треба палити. Оскільки це додаткове джерело енергії, яку можна перетворити в електричну, в теплову, так? Значить, його хтось може спалити, знищити.
А, так.
Наше сміття, наша власність хтось знищує.
Але ж ми підписуємо договір з компанією, яка вивозить сміття, так?
Яка вивозить.
Передаємо їм права, так?
Яка вивозить. Транспортувати сміття і продавати сміття, між цим є різниця.
Угу.
Нова пошта доставляє нам посилку, але вона не є власником.
Угу.
Тобто, насправді, тут є дуже багато, ну, розумієте, ще треба законодавчу базу нормально відпрацювати, щоб ми розуміли, чиє сміття, хто має право його сортувати, як далі з ним поводитись, хто від цього отримує прибутки, як вони оподатковуються. Це насправді ресурс. Сміття в всьому світі – це ресурс. Причому дорогий. Наприклад, Швеція їздить по Данії, її підприємства їздять і вишукують сміття в Данії. В Данії воно, ну, умовно кажучи, дуже дороге, місцевим компаніям невигідно, шведським вигідно. Вони їздять, викуповують з Данії і возять і спалюють в себе. І навпаки, данські, якщо їм підходить по кон'юнктурі, їздять в Швецію, викуповують папір, картон в супермаркетах і в себе спалюють.
Угу.
Тобто це, це ресурс.
Чому це законодавство у нас не приймається? Адже це не велосипед, так, який треба придумати.
Це взагалі не велосипед. Мало того, сьогодні вже є технології, це доступні технології, це не є, ну, скажімо, да, ракетна техніка, е, коли ми маємо нульовий відсоток викидів.
Угу.
Просто нуль.
Це те, про що зараз всі говорять, так, десь вже є інтернет, десь підчитують, піддивляються, так, є активісти, які це пропагують власним власним прикладом.
Але так, так, так. Звичайно, звичайно.
На державному рівні чому це не відбувається?
Ну, я вам скажу, по нашій області дуже було, ну, з того, що я знаю, дуже було багато ініціатив за кордони. Давайте ми побудуємо сміттєспалювальний, сміттєпереробний завод. Давайте. А коли доходиться до питання, чия земля, чиє сміття, як продавати, це все зупиняється. Нема законодавчої на сьогодні бази. Ну і, звичайно, фундаментальна проблема в державі – це відсутність правосуддя.
Мгм. На державному рівні чому ці закони не приймаються, на вашу думку?
Я думаю, елементарна освіта, брак освіти у парламентаріїв. Вони просто не розуміють, про що ми говоримо. Це дуже довго, тому що інвестиції такі окуповуються, ну, понад десять років. А мені здається, що сьогоднішній український бізнес мислить категоріями там рік, два, три максимум.
Мгм.
Відповідно, мені здається, що це для них просто поки що не зрозуміло. Це для них незрозумілий бізнес.
Мгм.
От зверніть увагу, років десять назад було е, питання про зелену енергетику, відновну енергетику. Вони ж були.
Так.
І наскільки було високий термін окупності? Там понад п'ятнадцять років, нікому не було цікаво. Продавили під величезним тиском зовнішніх, внутрішніх і тому подібне, да, адвокатів, так би мовити, цієї історії, зелений тариф. У п'ятнадцятому році змінили законодавство, що трошки в сторону покращення, зафіксували для комун-, для побутових, да, домогосподарств в євро тариф зелений. І сьогодні ми маємо бум. Так? Ми маємо е, фактично кратне збільшення, не просто там на десять відсотків чи двадцять відсотків, кратне, кілька разів щороку ми маємо збільшення кількості домашніх сонячних електростанцій і, звичайно, так само йде по промисловій частині. Це став бізнес. Так? Тобто е, ті ж парламентарії зрозуміли, так, це бізнес. Відповідно, можна е, якимось чином на це впливати, і вони тоді цим зацікавилися. Сьогодні, наскільки я розумію, парламентарії і, і велика частина уряду не розуміють, що це бізнес. Просто не розуміють. Треба адвокаційна кампанія, треба більше освіти, треба більше тиску громадянського суспільства.
Тобто вони їздять, так, в навчальні поїздки за кордон, в країни Є С, бачать, що там люди <laughs> насправді налагодили повністю систему, приїжджають сюди і не бачать е, сенсу її запроваджувати.
Ну, я собі дозволю е- засумніватися в першому, що вони їздять і щось бачать.
Мгм.
Наскільки в них щільний графік, що вони банально не мають часу. Така бюрократична система сьогодні в Україні, що я думаю, що у них на великі там тривалі відрядження і щось дійсно вивчити, вникнути в якесь питання, я думаю, у них просто немає часу. Це раз. З другого боку, знов-таки треба мати базу, щоб пояснити людині, а що ж ми насправді робимо. Треба потратити на це час, мати, щоб в нього була базова якась підготовка.
Мгм.
Мені цікавий приклад був, я завжди його на якихось таких зустрічах розповідаю. Я їздив сам, острів Самсо в внутрішньому морі в Данії, вони стали енергонезалежними. Навіть енергопрофіцитним островом стали. Вони раніше були дуже дефіцитним, там практично все з основної землі, кабелями, там, паромами. А зараз вони виробляють енергії приблизно в чотири рази більше, ніж споживають.
Так вони нам сказали, ті, хто там були лідерами, та активісти і ну, муніципалітет, якщо це можна сказати, і е, громадські активісти, і там вони створили зараз те, що називається енергетична академія, е, такий дослідницький центр. Вони сказали, ми найбільше ресурсів витратили на е, кава, чай і печиво для дискусій, для пояснення людям, а що ж ми насправді робимо. Для чого встановлювати вітряк, для чого встановлювати сонячні панелі, які, ну, переваги, які загрози, які ризики. І, ну, тобто на дискусії, на переконання.
Може бути тиск від суспільства, від громадян?
Може. І треба, щоб він був. Але його недостатньо.
Угу. Побутує думка, що треба вчити не людей, а покоління. Як, як ви думаєте?
Ми це і робимо. Ми працюємо з дітьми, знову в новій енергії, ми сфокусовані на дітях.
Угу.
Ми розуміємо, що, по-перше, свідомість легко змінити. Ну, не то, що змінити, відкоректувати. Додати того, чого бракує, бо рідко, коли батьки задумуються і мають час на те, щоб дитині пояснити, а що ж таке енергія, звідки вона береться, що таке ресурси взагалі, так? Що їх треба бережливо використовувати. І ми, ми цьому дуже багато приділяємо увагу, і ми вважаємо, що саме в вік, ну, дошкільнят, шкільнят, так, можна цю інформацію давати, і вона, відносно кажучи, легко сприймається. Для людини, і ми працюємо, ми проводимо і семінари для дорослих, і тренінги, це вже набагато важче.
Угу.
Набагато. Людина приходить з стереотипами, які деколи навіть, ну, на очевидних речах ти спростовуєш, все одно людина не вірить.
Угу. Цивілізовані країни в себе так само навчають, так, і вони багато приділяють увагу для того, щоб країни другого, третього світу так само десь підтягнути, так, для того, щоб вони були більш ощадними до природи, так, і як це відбувається в нас? На державному рівні? Екологічна реформа проходить?
Мені здається, що поки що вона стоїть. Моя особиста думка. Ми дотепер не стали повноцінним гравцем на ринку там, квот С О два. Ми дотепер не, навіть немає по Україні базового кадастру викидів. Тобто скільки ми викидаємо С О два і інших шкідливих речовин, ми не знаємо. І це катастрофа, оскільки поки ти не знаєш, скільки ти викидаєш, ти не можеш зрозуміти, скільки ж тобі треба. Тобто у нас є експертні оцінки, аналоги, там, наближення. Реально вимірюваних показників, зібраних по країні, немає. По Франківщині тим більше. Тому,
Це нікому не цікаво?
звичайно, що це не цікаво, бо за це треба платити. В сьогоднішній системі правовідносин країна, яка викидає занадто багато, повинна платити.
Угу.
Україна користується тим, що зайшла е, в ті угоди кліматичні ще з нормами дев'яностого року, які були розрахункові від Радянського Союзу, коли у нас було, ну, пік, да? Ну не пік, ну, скажімо, достатньо високе промислове виробництво. Відповідно, зараз, що б ми не зробили, ми будемо завжди нижче того е, сценарію. І ми нібито, ну як, у нас ця різниця завжди є від'ємна, і ми ніби кажемо, що ми знизили викиди. Але насправді е, ми не знаємо цього.
Ваші прогнози на наступні п'ять років стосовно сталого та розвитку нашого суспільства. Чи воно відбудеться?
Ви знаєте, на п'ять років я не можу прогнозувати, це далеко.
Ну ви ж самі кажете, що це така математика довгих та років.
Це довга гра. Це дуже довга гра. Я, чесно кажучи, щиро вірю в тих дітей, які виростуть, підлітків, які вже зрозуміли, ну, або якимось чином сприйняли, там, ми, їх, ми і багато інших активістів, і тих, хто працює в цій сфері, привили їм оцей е, такий е, да, ген, чи знаю, прививку е, такої бережливого ставлення до навколишнього середовища.
М?
І ми сподіваємося, що саме ці діти стануть драйверами, стануть тим, хто буде тиснути на е, да, активна така пасіонарна частина громадянського суспільства, які будуть за це битися.
Мгм. Добре, дякую, Максиме, за цю розмову. Екологія завжди була болючим питанням для не тільки нашого регіону, але й цілого світу. Але кожен з нас може зробити внесок у майбутнє планети та наступного покоління. Це програма про активні люди. Побачимось!